Змагання складаються з двох етапів. Перший зіграли в Херсоні, тепер вирішальний день в Миколаєві. Змагання між сусідніми містами тривають дуже давно, але кубок, як символ турніру, з'явився лише дві тисячі дванадцятого року. Відтоді найдовше він знаходився саме в Миколаєві, хоча й не постійно.
Стараемся собрать всегда оптимальный состав, чтобы доказать все-таки, что Николаев сильнее, а он, как правило, был всегда сильнее. Но так получилось, что в том году мы отдали переходящий кубок Херсону, и поэтому в этом году э, стараемся всеми силами его вернуть.
Очень сильный турнир оказался, довольно-таки результативный, сильный турнир. Вот. э, Ну, есть у нас надежда, что мы ее выиграем. Вот, еще один тур, поэтому будем следить.
Змагання ведуться в трьох категоріях – діти, жінки і чоловіки. Кожен день турніру в обох містах складається з трьох видів – класична партія, швидкі шахи і бліц. В останньому турі кожному гравцю виділяється на гру лише п'ять хвилин власного часу.
Это ничем не передать, э, э, насколько это важно в наше время, насколько это э, хорошо общение между людьми, между разными городами. Э, Что-то мы вносим в культуру этого города, что-то Николаев в культуру города вносит города Херсоном. Э, Это просто здорово.
Ну, эти встречи приятные, потому что не каждый город позволяет себе выделить финансы, выделить возможность собрать столько человек, по тридцать человек с каждой команды для того, чтобы провести такое мероприятие. Поэтому это, это приятно, это правильно, я считаю, и так нужно делать.
Завдання миколаївців ускладнювалось через те, що за нашу команду не виступали гросмейстер Віталій Сивук та чемпіон світу у віковій категорії до вісімнадцяти років Олександр Бортник. Вони цими днями захищають честь України на міжнародному турнірі в Москві. Тим не менш, збірна Миколаєва не лише нівелювала відставання після гри в Херсоні, а й впевнено перемогла в усіх трьох турах. Підсумковий результат змагань – сто з половиною очок на сімдесят дев'ять з половиною. Кубок, принаймні до наступного року, залишається в Миколаєві, а троє гравців-переможців у різних категоріях, серед них двоє наші земляки, отримали премії. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.